А зараз хочу вам показати дві легенди. Одна моя, куплена в офіційному магазині, а другу прислав підписчик, купив не в офіційному магазині. І це вже другу присилає таку легенду нам, щоб ми потестили. І друга легенда з такою самою проблемою. Зараз я вам покажу в роботі, як працює моя легендочка і легенду, яку нам прислав підписчик. Якщо можете глянути, моя вже трошки така ходжена, <laughs> не дуже в гарному стані, а підписчика просто ідеальна. Він, ну, вона просто нова, він нею толком не користувався, а вже має свої нюанси. Дві легенди одинаково настроєні. М один і чуйка двадцять дев'ять. Включаємо. Зараз запуститься, заспіває. Так, все, пішов контакт. Давайте злапаємо якийсь сигнал. І в пустоту. Все. Вона затихла і нічого, ніяких ні ложних сигналів, нічого в нас немає. І включаємо зараз, цю виключимо, щоб не було поміг, включаємо другу. Зараз і ця запуститься. Все, запустилось. Ви чуєте зразу, да? Давайте злапаємо що-небудь. Все, прилад просто дуріє. Нею неможливо працювати. Я розумію підписчика, який придбав новий прилад і з нею просто не може ходити. А тепер висновок. Моя легенда, легенда підписчика, роботу ви їх побачили, відмінності в роботі ви їх побачили. Перш ніж придбати легенду, зайдіть на офіційний сайт nokta makro і подивіться, хто є офіційним дистриб-, дистр-, дистриб'ютором, дистриб'ютором <laughs> у вашій країні. А якщо цікавитесь легендою, можете написати мені, і я скажу, де купляю сама прилади за хорошою ціною і гарною якістю.